І так, друзі, всім доброго дня. Сьогодні вам хотів зробити огляд такий невеличкий міні-теплички. Так, тепличка зроблена, зварений каркас з металу. Довжина її 8 метрів, ширина 3. І обшита вона полікарбонатом. Це полікарбонат. Ну, тут де були такі ці дірки, так просилікони. Так, а ти будеш фокусуватися чи ні? О. Було багато думок стосовно того, з чого її зробити. Думали із скла зробити, потім, ну, цей варіант зразу откинули ми. А потім із плівки товстої такої. Ну, але її через 2 роки треба міняти все. А продавець сказав, що полікарбонат це він хороший тим, що він довговічний. Ну, воно того стоїть. Тому що міняти його, а так раз зробив, да й забув. Дверки є на цей, вона не на день вона не закривається, тут і так жарко. Так, що тут є? Що тут є? Помідори. Помідори достигають. Ого, так великі вже які. А ну давай. Помідори, огірки пожовтіли. Ну, вже не сезон на огірки. А помідори вже достигають. Не знаю, який це сорт, ну, казати не буду, ну нормальний. Так, чисто для своїх потреб згодиться. Ух, а жарко тут як. Фух. Тут іще запланований такий полив, щоб туман розсіював. Ну, це надалі воно буде зробитися тут усе. Дякую за увагу.